Спортивний жіночий одяг HIIT. Шортики, зручна висока посадочка, класна така м'якенька тканинка в рубчик. Розміри йдуть М та L. Топи. Топи йдуть з підкладочкою. Розміру S, M та S. Велосипедочки подовжені. Теж іде зручна висока така посадочка в розмірі S. Також S та S. Лосинки в розмірі S. Приємна тканинка. Добре тягнеться, висока посадочка.